Той день, коли Петро забув день народження своєї дружини, він не забуде до кінця своїх днів. На уроці вчителька запитує: діти, як ви розумієте приказку «скупий платить двічі»? Танечка й каже: мій тато задешево купив мамі у циган золоті сережки на 8 березня, а вони виявилися фальшивими, довелося у магазині нові купувати. Молодець. А ти що скажеш, Вовочка? А я скажу, що буває вокзальна повія зі своєю роботою справляється не гірше за валютну. Але ось лікування піпець яке дороге. Один кум приходить до іншого і каже: слухай, куме, у мене проблема з дружиною велика. Яка? Вона щоночі кричить. І що вона кричить? Кричить: ні, Микола. Але ж ти не Микола. Не Микола. Так от, поки вона кричить «ні, Микола», можеш не хвилюватися. Кожна кішка думає, що руки у людини утворилися в результаті еволюції, щоб вона могла годувати, гладити і прибирати за нею. Дружина поскаржилася своїм подругам, що її чоловік ніякий у ліжку, і здивувалася, коли вони з нею не погодилися. Ароне Мойсеєвичу, може ви підкажете, що нам робити? А яка у вас, Яша, проблема? Ми з Софочкою ніяк не можемо визначитися, до кого йти. В одних похорон, а в інших весілля, і все в один день. А що тут думати? Іти треба туди, де похорон. А це чому? Тому що все те й саме, тільки без подарунків. Пані та панове, звертаю вашу увагу на основне правило зимового сексу. У кого кашель, той зверху, у кого соплі, той знизу. Вчора дитячому будинку було передано 20 кілограмів чорної ікри, яку якісь зловмисники обробили сильно діючим проносним засобом. У зв'язку з цим мер міста не зміг провести зустріч із іноземним послом, були перенесені всі засідання місцевого суду і на роботу не вийшло все керівництво поліції. Із дітей, на щастя, ніхто не постраждав. Потрапивши в суто жіночий колектив, Петро зовсім розгубився, тому що не знав, як йому поводитися. Якщо він почне чіплятися до жінок, то його почнуть називати бабником. А якщо ігноруватиме їх, то вони скажуть, що він імпотент. Білявка пояснює чоловікові по телефону. Зайчику, заспокойся, нічого в нас з ним не було. Я тобі чесно кажу, ми з ним випадково зіткнулися в ліфті, трохи побалакали і розійшлися. Господи, да який же ти в мене ревнивий. Я тобі ще раз кажу, нічого в нас з ним не було та й не могло бути. Чому-чому? Тому що в нього не встав.